Шановні гості, дорога родина, дуже рада вас вітати в себе на каналі. І сьогодні, на дивовижу для себе, я вирішила взяти участь в якійсь певній соціальній такій ініціативі, тому що це перший для мене тег, і для мене, як для інтроверта, взагалі, от зачіпання всього, що стосується інших людей, це завжди якось так трошечки, я думаю, божечки, чи брати в цьому участь чи ні, але думаю, треба, тому що це є іменний тег, присвячений невгамовній Монро, вона ж курва мати, і цей тег запустила я, Марічка, в себе на каналі, це теж парфумерний блогер, і я думаю, що більшість моїх підписників з нею знайомі, якщо ні, обов'язково залишу посилання на канал україномовного парфумерного чудового блогера Я Марічка в себе в біо до цього, власне, відео. І називається цей тег «ПАРФУМОВАНА ВЕСЕЛКА». Суть його полягає в тому, що треба підібрати аромати по кольорах. І я собі подумала, боже мій, яких підбірок ми тільки не створювали, по кольорах теж буде цікаво. І ще чому я вирішила брати участь, власне, в цьому тезі, тому що я впевнена, що ви розумієте, кому я вдячна аудиторії на своєму каналі. Я вдячна Невгамовній Монро, яка свого часу на початку літа, якщо не помиляюся, зробила відео про парфюмерну спільноту українську, тому що вона теж розповідає на своєму каналі про парфуми і, до речі, показує свою парфюмерну шафу, яка в неї дуже навіть пристойна, як на, можна сказати, не парфюмерного задрота, а людину, яка має широке коло інтересів. І якщо ви втратили зв'язок з Невгамовною Монро в Інстаграмі, то це все через те, що Інстаграм за мову ворожнечі, через те, що ми люди і ми хочемо жити спокійно в своїй країні, але не маємо права про це говорити в Інстаграмі. Інстаграм видалив її сторінку, і зараз вона перейшла на свій резервний аккаунт, який називається, на мою думку, набагато прикольніше «Курва Мати». Посилання на канал Невгамовної Монро, посилання на її інстаграм я теж обов'язково залишу в біо до свого відео. Так, і обов'язково в біо я, звичайно, як і завжди, до всіх своїх відео залишу назву і посилання на фрагрантику кожного аромату, про який я буду розповідати. Так, перед тим, як ми приступимо до моїх 7 ароматів, бо я... Ні, перепрошую, в мене 7 ароматів і 2 бонусних. О, і я вирішила, що я буду брати по одному аромату на кожен колір, тому що інакше, боже, я буду розповідати вам про ці аромати вічність. І ще я вирішила, що буду вам показувати лише флакони, тому що коли в мене є аромат від Леванті, я можу оцінити красу цього аромату, але я не можу проасоціювати його з жодним кольором. І так сталося, що цілком логічно мені вдалося підібрати, що і сам аромат всередині, і флакон відповідають от, власне, тому кольору, під який я його підписала.
Так, ще одна невеличка зірочка. Якщо ви вважаєте, що ЛГБТ – це збочення, то вчіть біологію. На цьому закриваємо взагалі будь-які можливі дискусії, якщо вони якісь виникають у вас в голові, знайте мою відповідь наперед. Якщо ви хочете мене переконати, що це ненормально, це не по-християнськи і це збочення, я маю для вас відповідь лише одну – вчіть біологію. Щоб не бути голослівною в своєму біо, я сподіваюся, що кількість знаків витримає це навантаження. Я залишу ще посилання на канал Роберта Сапольськи. На жаль, російський переклад з англійської мови, тому що сприймати в оригіналі мені особисто складно, хоча в мене таке знання англійської, що, в принципі, бігло там, наприклад, статтю Washington Post я можу прочитати, але от сприймати матеріал, який подає на своєму каналі Роберт Сапольський, боже, це, напевно, офіційно найдовша прев'юшка в моєму житті. Менш з тим, слухайте далі. Сприймати без перекладу те, що говорить Роберт Сапольський, мені важко, тому скину вам обов'язково посилання на його лекції для Стенфордського університету, які стосуються біології людини. Вони так і називаються – біологія людини, і там є біологія сексуальності. Ви обов'язково знайдете відповіді на питання, які вас турбують, якщо ви, наприклад, там сумніваєтеся, це нормально чи ненормально. Якщо ви підліток і ви ще не визначилися зі своєю сексуальністю, і вам, наприклад, там більше 15 років, тому що для молодших дітей я би не радила, бо все-таки досить серйозна подача матеріалу з достатньою кількістю термінів і взагалі важкістю самого матеріалу. Але якщо ви підліток, який закінчує школу і хочете трішечки більше дізнатися загалом про біологію людини і про біологію сексуальності, бо у вас зараз пубертат і все таке, і ця тема вас дуже сильно цікавить, я вас просто Богом молю, перейдіть і послухайте серію лекцій від Роберта Сапольськи. Так, що ще? Ну, ще, напевно, я ще раз хочу подякувати всім новоприбулим, які прийшли до мене від Невгамовної Монро, і сказати, що якби не вона, то не було би більше як 30 відео у мене на каналі. Взагалі, я, напевно, би махнула на це все рукою, нічого би не робила і спілкувалася би через камеру лише з шановними гостями і дорогою родиною, тобто найближчими своїми знайомими. А так, завдяки Невгамовній Монро вас стало набагато більше, і я просто не знаю, за що я оцінила таке хороше відношення від цієї людини з великої букви Л. Все, тепер переходимо до ароматів. Аромат номер 1 – це є Lalique Azalee. Я довго так собі думала, треба він мені, не треба, ставити його на поличку, не ставити, але коли він з'явився на OLX за дуже дешевою ціною, я, звичайно, проспонукалась до того, щоб все-таки спробувати його, який він є.
І потім, якщо він мені не підійде, відпустити в люди. Але відпускати в люди Lalique Azalee я не буду, бо він мені дуже сильно сподобався. Він встав мені отакий от прямо рядочок ароматів класична Bottega Veneta, Rihanna Rouge і Lalique Azalee. Всі ці аромати, на мою думку, частково навіть взаємозамінні. Кожен з них має якусь свою таку певну особливість, якісь такі чуть-чуть нюанси, але дуже схожий загалом напрямок. І він мені видався дещо якіснішим, ніж Rihanna Rouge. Я не можу пояснити це відчуття. Напевно, все-таки справа в шлейфі і справа в тому, як він гарно мені носився і як він мене не душив. Про що цей аромат? Це аромат про, з одного боку, про замшу, про делікатну, таку тілесного кольору, хорошу замшу, так, в принципі, як і Bottega Veneta. Але він має в собі ще один нюанс, який я б назвала ароматом червоної прогірклої помади. Тобто якась така певна гірчинка і така помадність і пудровість в Lalique Azalee присутня. Якщо дивитися по піраміді, там є персик з фрезією, сандалом і пачулі, і я дивлюся, що це, напевно, такий стандартний якийсь, це, можливо, акорд, я не знаю, я ще в цьому не розбираюся. Це якась така стандартна конструкція, яка мені дає відчуття, власне, і помадності, і замшевості. Я її бачу, власне, і в Bottega Veneta, і в Rihanna Rouge. Мене дуже здивували погані відгуки про цей аромат на Фрагрантиці, в нього там рейтинг 3,5, але я думаю, що це пов'язано з тим, що Lalique Azalee от просто недооцінили. Тому що, коли подивитися, з якими ароматами користувачі фрагрантики порівнюють Lalique Azalee, то це просто за голову взятися, тому що там є Cabotine Floral, який в мене стоїть на поличці, і це взагалі нічого спільного. Там є в переліку Eden Cacharel, я теж не можу зрозуміти, звідки, тому що там взагалі нічого спільного. Якщо ви любите шкіряні аромати, замшеві аромати і любите оце поєднання персика з фрезією, яке дає відчуття такої пудровості і замшевості, спокійно, навіть всліпу, можете брати Lalique Azalee. З проекцією все прекрасно, зі стійкістю все чудово, там близько 5 годин я його відчуваю, і я собі переважно аромати наношу десь от сюди на руку, і хороша така приємна проекція якраз мені до мого носа доносилася, коли я зробила 3 пшики з цього флакону. Так, це ми з червоним кольором розібралися. Я трошки водички сюрбну. Я закрила вікно, щоб не було жодних додаткових шумів. Я відчуваю, що до сьомого аромату не всі доживуть, бо на вулиці на сьогодні досить таки спекотно. За помаранчевий колір в мене відповідає Moustache від Rochas. Якщо ви чули хороші відгуки про цей аромат, це все правда. Якщо ви довго задумувалися над тим, купувати вам цей аромат чи ні, Купіть нарешті, тому що його чи то зняли, чи то вже знімають з виробництва, і особливо, якщо ви ще й любите і цінуєте цей аромат, і хочете зробити запаси, то поспішіть. Я собі взяла почату 75-ку, як завжди, на OLX з рук, і дуже сильно тішуся, тому що 75 мл – це просто ондечки, наскільки мені його вистачить. І чому він в мене під помаранчевим кольором? Тому що це аромат в першу чергу про мандарин зі смолами. Там є бензоїн заявлений в базі, я так добре собі пам'ятаю, і з червоним перцем. Дійсно дуже зігріваючий, я б його направду характеризувала як помаранчевий. Класичний, хороший чоловічий аромат, особливо на осінь, на зиму. Якщо ви чоловік, який любить за собою доглядати, якщо ви любите виглядати дорого і хочете пахнути дорого, але не хочете вкладати в це великі гроші, Moustache від Rochas перекриє всі ваші потреби, в нього чудова стійкість, в нього прекрасна проекція. І я його бачила за дуже, абсолютно, я б сказала, адекватні гроші, тим більше, що він випускається в дуже великих ємностях. У мене 75 мл і є ще 125. Так, з помаранчевим закінчили. На зелений я собі подумала, я не буду ставити ауру Мюглера, тому що це дуже очікувано. Хоча можна сказати, що аура Мюглера абсолютно, і, наприклад, Іден Кашарель абсолютно заслуговують бути на зеленому кольорі, але я запхаю свою любимку, про яку дуже мало хто говорить. На жаль, вона знята з виробництва, але її деколи можна на duty free, в невеликих парфумерних магазинах, на різноманітних там кремчиках, OLX і так далі знайти за дуже пристойні гроші. І це є Donna Karan New York, аромат називається Cool Swirl. І пахне він фісташковим морозом. Тобто це, напевно, колір не яскраво-зелений, не колір трави, а це є пастельна у нас така веселка, і там такий фісташковий з молочним підтоном колір, і Donna Karan туди абсолютно вписується. Ну, вона просто пахне, як і виглядає, вона отак от і пахне, вона пахне дійсно кулькою такого трошки перехімозненого, але не менш смачного і від того більш ароматного фісташкового морозива, дуже приємний солодкий шлейф, особливо для молодих дівчаток, або якщо вам подобається таку гурманську і вершкову сторону аромати, дуже сильно раджу приглянутися. Капець, як мені сподобалось. До речі, ще одна штука на фрагрантиці. Можливо, це справа в тому, що мій аромат відстоявся, бо він же такий жовтенький. Але там пишуть про погану стійкість. У мене зі стійкістю взагалі жодних проблем з нею не виникнуло. Як на такий легкачок, бо Donna Karan славиться легкачками, власне, вона тримається більше 4 годин впевнено. Так, зараз в мене буде голубий колір. І це очікувано, це морюшко від Reminiscence, тому що що ще може бути голубим? У мене, в принципі, вибір був невеликий, або це, або Bulgari Omnia Paraiba. Omnia Paraiba знята з виробництва. Я думаю, ви мене зараз повбиваєте за те, що я постійно пхаю флакони, які тяжко знайти. Рем від Reminiscence. Я не знаю, чи тяжко знайти в Україні. Бігми Боже, от без поняття. Чекайте, бо в мене якась бушна пір'їна була.
І це теж. Але в мене його можна купити на Allegro. Це є аналог української розетки, тому я думаю, хто шукає, той знайде. Тут дуже класне реалістичне море, єдине, що трошки має забагато такого не сильно пасуючого для французької парфумерії, нішевої, в принципі. Не знаю, як це назвати, нішевою чи крафтовою парфумерією. Ну, просто вони, чи, ну, точно не інді, ну, вони випускаються ремінісценси невеликими накладами і не супер популярні, хоча якість ароматів дуже хороша. Так от, крім оцього такого трошки занадто сильно смердячого спирту на старті. Але от зараз вже я відчуваю, що так буквально хвилинку треба потерпіти, цей спирт геть вилетить, і залишається що? Залишається море, яке передане. Фенугрек в нас відповідає за аромат водоростей, таких трошечки вже підсохлих на сонці, таких, можливо, навіть в дечому неприємних аспектів аромату морського узбережжя, але це додає йому реалістичності. І плюс до того всього є якась така акватична компонента, яка просто дає відчуття справжнього морського бризу, я вам клянуся. Тому що я наносила його на волосся своєї малої, вона пішла бавитися в свою кімнату, я потім заходжу до дитини в кімнату, і я відчуваю цей дійсно аромат тут в шлейфі, кімната ним заповнилася, морського бризу. На жаль, коли я ношу його на собі, це не так помітно. Воно працює на інших людях, але в мене є ходячі блотери, тому я ними користуюся. Скажуть зараз, боже, що ти за мать, ти свою дитину блотером назвала. Так, наступний колір в нас... О, чекайте, я жовтий пропустила. От дуринда. Перемотали. Жовтий, це в мене не дивно. Не дивно, про нього можна було забути, тому що там є котичні речовини в складі. Це є колонь від Mugler Fly Away, і вона має всього лише дві ноти в складі, це є грейпфрут і конопля. Кому підійде? Тим, кому подобається нота коноплі, тому що такого зеленого листа коноплі, конопля тут дуже активна. Якщо вона вам не подобається в парфумерії, то просто обходьте десятою дорогою, бо її тут дуже багато. Ой, сонечко вийшло. Я цей аромат не можу носити, коли залишаюся вдома, тому що він для мене просто too much. Його стає дуже багато, він надзвичайно дифузний, він заповнює всю кімнату і починає просто тримати цією грейпфрутово-конопляною хваткою вас за горло. Але якщо його винести на вулицю влітку, коли тепло, але не спекотно, а ще є вітер, боже, яка це краса. І головне, це супер оригінальна колонь, тому що колоней з нотою зеленого листа коноплі не так і багато. В нього приємний, класний такий свіжий цитрусовий шлейф. І в нього дуже хороша, як на колонь, стійкість. Тобто це більше 3 годин, от просто точно.
Дуже сильно люблю. Надзвичайно він такий цікавий, але разом з тим, боже, яке то засвічене сонце. Ой. Ну що ж, ну нічого, будуть пересвіти. Саша, той, що монтує, мій коханий чоловік, будь ласка, не вбивай мене, нічого не можу зробити. Були хмари, тепер сонце. Так, з жовтим кольором закінчили, який я пропустила успішно. І переходимо до синього кольору. Тут все банально, і це є Davidoff Cool Water. Класика, кінець 80-х, 88 рік, якщо не помиляюся. Акватика хороша, не свербляча, не смердяча, не адідасівська, хоча досить банальна, дуже гарні технічні характеристики, дуже приємний шлейф. Кому підійде? Підійде тим, хто любить все традиційне, класичне, без вивертів. От якщо, наприклад, Mugler Fly Away – це є аромат, який для людей з вивертами, то Cool Water від Davidoff – це для тих, хто навпаки вивертів ніяких не любить і хоче, щоб все було чинно, благородно і традиційно. Так, останній аромат з традиційної веселки, бо в мене ще буде білий і чорний. Це є Replay Stone for Her версія, і це є дуже хороший дюп на Dior Poison Girl. В мене є обидва аромати, мала нагоду їх затестити. Вони, в принципі, відрізняються, тобто це не є повний аналог, вони не схожі один на одного, там як брати-близнюки. Але дуже сильно схожий набір нот, дуже схоже відчуття після того, як ви нанесли на себе цей аромат. Тобто він, можна сказати, що зроблений в тому ж стилі, що і Dior Poison Girl. Це такий солодкий мигдаль з таким якимось варенням, ще відчуттям якогось трояндового варення. Але троянда там не домінує, тому що там ще є і квітка апельсину, і взагалі до холєри різних квітів. І воно все таке, ну як то мене сонце бісить, все таке яскраве. Я перечекала, що вступилося це супер яскраве сонце, знову набігли хмари, і я можу продовжувати розповідати вам про фіолетовий аромат Replay Stone for Her. Він в мене фіолетовий, напевно, більше, тому що в нього все-таки флакон фіолетовий, хоча сам вміст можна назвати там будь-яким кольором, тому що тут немає якогось такого дійсно ягідного відчуття. Якби в мене на поличці стояв флакон Lalique Amethyst, я би його поставила на фіолетовий колір, це 100%, тому що там і флакон, і середина така ожиниста і ягідна, має власне відчуття, яке асоціює до фіолетового кольору. Тут же лише флакон, а те, що всередині, це солодкі такі мигдальні, з квіткою апельсина, з трояндою, з такою сиропністю історії, які дійсно дуже сильно нагадують Dior Poison Girl. Єдине, що Dior, на мою думку, такий дещо більш вишуканий в звучанні, але це, можливо, тільки тому, що я знаю, що той дорожчий, а той дешевший. Так, і залишилося в мене ще два аромати, які я вирішила підписати до світлої суміші всіх кольорів, відповідно білого, і до темної суміші всіх кольорів, відповідно чорного.
Будемо з чорним спочатку, тому що хочеться залишити щось світле і приємне наприкінці. І це є Paloma Picasso. Вона в мене в вигляді мініатюрки, а ще я маю такий непривабливого вигляду відливан десь отам в себе в своїх закромах. І для мене це аромат суму, печалі 1 листопада, тому що 1 листопада це загробні дні, коли ми згадуємо померлих і відвідуємо цвинтарі. Це є аромат кінця осені, коли починають цвісти хризантеми, і оцей такий запах хризантемовий довкола витає. І дійсно такий надзвичайно депресивний, меланхолійний аромат старої школи, класичний, без жодної солодинки, без жодного позитиву, дійсно такий темний і гнітючий. І саме тому мені абсолютно вистачає Paloma Picasso такої маленької штучки. Не думаю, що мені потрібен флакон якоюсь там місткістю навіть 30 мл. Я думаю, що мені цього маленького пепулічка абсолютно повністю вистачить. Але якщо ви не знайомі до цього часу з Паломою Пікассо, я б вам радила познайомитися, взяти собі теж якусь таку мініатюрку, знайти, тим більше, що вінтажні мініатюри можна знайти просто за дуже гарною ціною. Моя вартувала мені менше $5. Або взяти собі відливан з великого флакону і все ж таки з ним познайомитися, тому що дуже гарна і цікаво зібрана композиція, яка вміє створювати настрій. От нішевої парфумерії на той час ще не було, але Paloma Picasso зробила такий от дійсно настроєвий аромат. І, між іншим, якщо ви не читали про творчість Паломи Пікассо, то я просто зараз закликаю вас піти на Вікіпедію хоча б і прочитати про те, якою вона була людиною. Вона, між іншим, була дизайнером прикрас, і, як можна зрозуміти з її прізвища, вона була донькою Пікассо. Жила вона, і ще актрисою була, до цього ж актрисою, якщо не помиляюся, еротичних фільмів, тобто таких навіть дуже відвертих. І дуже сама цікава історія життя Паломи Пікассо. І це був мій чорний колір. Так, ну а на світлячок я лишаю те, що мене закохало в себе якраз от останнім. І про цей аромат я буквально недавно зробила пост на своєму інстаграмі, і це є тревелка в коробочці від Eldo. Аромат називається Exit the King, Вихід короля. Пахне виходом короля, пахне милом, пахне для мене не ефірною олійкою, а гідролатом троянди. Я користуюся гідролатом для обличчя. Це, до речі, дуже класна штука для тих, у кого є чутлива шкіра і кому бракує якогось такого легкого зволоження. От я зауважила, що мені гіалуронка на літо трошечки деколи буває, особливо якщо велика концентрація гіалуронки заважка. Long story short, я користуюся гідролатом троянди, і він пахне дещо схоже до того, що я відчуваю від цього Eldo Exit the King. І тут ще, крім гідролату троянди, присутні ще ноти білих квітів, в піраміді прописана конвалія. Не можу сказати, що саме моноконвалія я тут чую, але Є відчуття таке дійсно конвалійності, яке я отримувала ще від Tommy Hilfiger. О, до речі, ці аромати між собою досить схожі. Якщо вам подобається Tommy Hilfiger Girl, але ви хочете щось більш вишукане, з суперською тривалістю і суперською проекцією, і у вас є гроші на нішеньку, то можете приглянутися до Eldo Exit the King. Я його наносила на себе отак от ззаду під волосся, потім вийшла гуляти в місто, і кожного разу, коли я там робила якийсь різкий рух головою, повертала голову, сідала, вставала, я відчувала, як я сама собі шлейфлю. І це тривало більше 5 годин точно. Вже ввечері, день пройшов, ми виїхали в місто, це була перша половина дня. Пізно ввечері я пішла в душ, і коли в мене тепла вода потрапила на волосся, я знову відчула цей аромат, тобто він тримався на мені супер довго. І в шлейфі він класний, приємний, свіжий, мильний, всі найприємніші асоціації. Кому не брати всліпу, тим, хто має, ну, взагалі нішеньку, бо вона так по ціні кусається, тяжко її взяти всліпу. Тому всім би радила починати з відливантів, але особливо бути обережним тим, хто не любить аромат троянди і білих квітів, тому що тут ці обидві ноти дуже сильно яскраво представлені. Але, між іншим, хочу сказати, що якщо ви боїтеся альдегідів, наприклад, заходите в піраміду, дивитеся, о, тут альдегіди в піраміді, брати не буду. Тут зовсім не те, що ми розуміємо під поняттям альдегіди, коли маємо на увазі, наприклад, Шанель, коли маємо на увазі якісь там класичні альдегіди, які там Буржуа, наприклад, має в себе аромат Evasion з альдегідами, або будь-яку іншу класику з 80-х. Тут альдегіди не такі, вони зовсім без таких неприємних аспектів, а лише створюють відчуття мильності і свіжості. Все, на цьому мій парфумована веселка тег вважаю закритим. Дуже дякую, я Марічка, яка вигадала цей тег. Ще раз дуже сильно дякую, безумно просто, Діві Монро, яка нас всіх підтягнула і сказала, просто дала нам отак от легесенько підзад і сказала, давайте працюйте, котики. І ми почали працювати, і це просто капець як цінно. Дякую вам теж за увагу, за те, що ви вислухали цей мій потік веселкової свідомості. Дуже сильно буду вдячна вам, ну ви знаєте, за лайк, за підписку, ну вже дзвоника, вже Бог з вами, можете не ставити. Напишіть мені, будь ласка, якщо ви користувалися котрим з цих ароматів, свої враження. Можете написати також, якою би ви зробили свою парфумерну веселку, можете відео не знімати, якщо не маєте такого бажання, але перерахувати веселкові чи просто кольорові аромати в коментарях під відео. Я дуже сильно буду тішитися, бо я на всі ваші коментарі відповідаю, тому що я вже вас пізнаю по аватарках і взагалі в мене до аудиторії на своєму мікроканалі така велика любов. Все, всім нам перемоги і залишатися в безпеці. Всім па-па і слава Україні, звичайно, Кеті.